Новий Audi A3. У новорічні свята він нагадав автолюбителям про майбутнє літо. На відміну від свого попередника, новий кабріо створений на базі дводверного лімузину. Крім того, він ще й виріс на цілих 18 сантиметрів.
Schon nach dem Einsteigen wird klar, bei diesem Audi A3 Cabrio hat sich eine ganze Menge getan.
Коли сідаєш, стає зрозуміло, в Audi A3 Cabrio багато чого змінили, він став довшим, а за рахунок цього у пасажирів з'явилося більше місця.
Er ist ein bisschen größer geworden. Das führt dazu, dass die Passagiere vorne und hinten ein bisschen mehr Platz haben, wobei die Mitfahrer hinten nicht allzu groß sein sollten.
Хоча краще, щоб пасажир позаду не був надто громіздким.
Новий кабріолет Audi A3 виглядає благородно й елегантно. За рахунок збільшеної колісної бази простору позаду стало більше. Передня частина автомобіля прикрашена фірмовою решіткою радіатора. При бажанні можна встановити світодіодні фари. Задня частина кабріолета нагадує седан. Audi A3 Cabrio вражає своїм дизайном.
Für die neue H3 Cabriolet haben wir gesagt, wir wollen jetzt da mehr Sportlichkeit, ein Auto, das ist noch näher auf die Straße ist, dann viel flacher, viel breiter und natürlich jetzt diese verschärfte Eleganz auch dazu.
Створюючи новий A3 кабріолет, ми хотіли надати йому більше спортивності. В автомобіля більш низька посадка, він більш плоский, ширший і, звісно, з підкресленою елегантністю. Тобто він має відрізнятися не лише спортивністю, але й елегантністю.
Nicht nur Sportlichkeit, aber Eleganz.
Крім того, ми вирішили його подовжити.
Und dann nehmen wir die Länge. Das heißt, haben wir viel, viel Länge und gearbeitet hier.
Над створенням працювали довше.
Тестуємо автомобіль з дволітровим двигуном потужністю 150 кінських сил. Розхід пального 4,2 літра на 100 кілометрів. До 100 км на годину авто розганяється за 8,9 секунди. Максимальна швидкість 224 км на годину.
Ich kann mich noch erinnern, da hatten Cabrios ein abenteuerliches Fahrverhalten.
Пригадую часи, коли проїхатися на кабріолеті було справжньою пригодою, а при зміні смуги або їзді нерівною поверхнею кермове колесо стукотіло.
Und wenn man dann über einen Bahnübergang oder auf Bodenwellen unterwegs war, dann gab es immer ein kräftiges Lenkradschlag.
Тепер все геть інакше, автомобіль по-справжньому жорсткий, а ходові характеристики в нього просто чудові.
Das hier ist natürlich was ganz anderes. Das Auto ist richtig steif und legt auch ein wirklich exzellentes Fahrverhalten an den Tag.
Щоправда, повороти не найсильніше його місце, але це жодним чином не відображається на безпеці.
Er ist ein bisschen untersteuernd, aber es kommen keine Unsicherheiten auf, selbst in schnell gefahrenen Kurven nicht.
18 секунд і ви несетеся під відкритим небом. За цей час при швидкості 50 км на годину м'який дах складається.
Einen kleinen Kritikpunkt gibt es auch, wenn man mit 4 Personen unterwegs ist, dann kann man keinen Windschutz benutzen und die hinteren und auch vorderen Leute werden dann ganz schön durchgepustet.
Тут також є що покритикувати. Якщо в машині перебувають 4 людини, то вітрозахисний екран використовувати неможливо.
Комфортний салон витримано в елегантному стилі.
Тим, хто планує подовжити сезон кабріолетів і в холодні пори року, Audi пропонує поліпшену систему опалення. Тепло надходить зі спеціальних обігрівачів, вмонтованих у крісла водія та пасажирів. Багажник спортивного кабріолета став більшим на 50 літрів. Дах складається в три згини і прибирається у спеціальний піддон. Таким чином він майже не зменшує розміри багажника, який становить 287 літрів.
Der Cabrio- und Roadster-Boom wurde ja 1989 durch den Mazda MX-5 ausgelöst und seit dieser Zeit gab es ja wirklich schöne Roadster und Cabrios, aber dieser hier, der neue A3 ohne Dach, zählt nach meiner Meinung zu den besten in seiner Klasse.
Бум кабріолетів і родстерів почався в 89-му році після випуску Mazda MX-5. Відтоді в цьому сегменті було випущено багато чудових машин. Але новий A3 без даху, на мій погляд, один з найкращих в цьому класі. Ця модель вдала з усіх боків.
Er ist, wie man so schön sagt, eine runde Sache.
Вартість нового Audi A3 теж непогана. На німецькому ринку авто можна придбати за ціною від 31 тисячі 700 євро.